Кожної хвилини хтось покидає цей світ. Ми вже стоїмо в цій черзі, навіть якщо не здогадуємося про це. Ми ніколи не дізнаємося, скільки людей попереду нас. Ми не зможемо стати знову в кінець черги. Ми не можемо вийти з черги. Ми не зможемо уникнути цієї черги. Тому, поки стоїмо в ній, задумайся над наступним. Помічай хороші моменти, цінуй час, який тобі відпущено, усвідомлюй цінність інших людей, зроби свій голос почутим у цьому світі. Живи так, щоб інші раділи спілкуванню з тобою. Будь впевненим, що всі твої близькі знають, як сильно ти їх любиш. Не жалкуй про минуле, просто покайся в тому, що вже неможливо змінити, і звільнися від цього тягаря. Пам'ятай, тут ти ще можеш усе змінити, там вже ні. Наповнюйся мудрістю в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі профілю.